Всім привіт! Сьогодні ви на каналі VlogShow, і сьогодні я вам розкажу про 5 ігор про танчики. Да. Сьогодні у нас ігра про танки вже. Жанра танки. Ось я вже зайшов в першу ігру, щоб вам так не тягнути. Так що давайте сразу же почнемо з ігри Tanks A Lot. Все, бачите, можете названня Tanks A Lot. Ось можна зайти через просто гостем, вийти через Facebook, плюс 50 кристалл получите, або через Google Play. Ну, я через Google Play зайду, мені так комфортніше. Мені так набагато комфортніше. І зараз давайте зайдемо. Все. Тренировочный полигон. Сейчас у нас буде, короче, це от щось, це знаєте ігру Brawl Stars? Щось типа того. Это привет, танкист. Потяни, привет, танкист. Потяни синий джойстик, чтобы начать движение. Ну, це, короче, щось по типу, щось, це, знаєте ігру Brawl Stars? Щось, вона типу похожа на цю. Вона щось на це похоже. Все, тільки тут, типа, все боєць виступає як Шелі, ось, наприклад. Цей танк виступає в ролі Шелі. Він атакує як дробовик там. Да. А все ще як Brawl Stars теж ульта є. Точно так, як Brawl Stars. Все, обучение пройдено. Може стати це як обучение таке ж. Ну, тепер погнали, зайдемо в тренировочный бой і тепер в командний бой підемо. Все, вже тільки це вже, напевно, опять з ботами. Давайте оцей раунд завершимо, то і перейдемо до наступної ігри. Все, давайте сейчас виграємо це швиденько. Це двойное убийство. Ну, просто вбивати врагов всіх. У мене, блін, тички закінчились, надо срочно спрятать. Шикарно. Давайте вже покинути. Я хочу вас вбити. Короче, виграти. Иди сюда. Коли цей раунд уже закінчиться? А, через 40 секунд. Ну, хорошо. Ну, реально, це ігра Tanks A Lot зроблена по мотиву Brawl Stars, типа. Все, то же саме возрождение, типа, бачите, що я возродився. Ну, точно так же, як Brawl Stars. Кусти, які теж через деяке время восстанавливає ХП вам. Ну, точно так же, як в Brawl Stars все. Точно так же. Точно так же вообще работает. Просто граємо тепер не за бойцов, як обычно Brawl Stars, а за танки.
Ну все, раунд сейчас закінчиться. 3, 2, 1, 0. И все, конец бою у нас пришел. И все, мы победили. И получили 3 кубка, а, точніше 3 медалі, 4, 40 кубків. Давайте ж подивимося, що тут у нас. Це, напевно, все ця ігра, напевно, з інтернетом. Я так думаю, бо Brawl Stars з інтернетом, а значить, Танкселот з інтернетом. Все, відкриваємо сундучок. Ага. Короче, давайте я якраз швиденько провірю, чи ігра з інтернетом. Зараз швиденько провірю. І зараз я провірю і скажу, а потім перейду до наступної. Да, короче, ігра то Танкселот з інтернетом, то краще грайте її з інтернетом. Бо тепер у нас безінтернетна ігра Tank Stars. Звёздные танки. Короче, плюс цієї ігри, що можна опять грати вдвох ігроків. Можна все грати вдвох. Це дуже круто. Ну, поки що можна грати в одному, поки що, поки що. Все нам поки інтро покажуть ще. Ось тут багато всяких можна запускати. Все. Ось, бачите, там проти друга. Виграти, просто виграти 5 боїв і можна з другом сражатися. Або проти з братом, сам, братом, сестрою. З ким хочеш просто сражайся. Просто 5 боїв вам треба виграти, то і грайте з другом скільки хочете, чи з братом. Сам. І нормально собі грайте там. Грайте, грайте там, не знаю.
Target is not affected.
Грайте, і все, і готово буде. Давайте вже один бой виграємо. Все равно бот. Все равно боти такі обичні.
Missile released.
Ось. Ой, все, давайте вже виграємо швиденько, то й перейдемо до наступної ігри. То у нас тут, короче, передвигатись. От, особливості. Тепер ядерна бомба у нас. Зараз побачите, яка вона ефективність. Ось, запускаємо бомбу, і вона вообще кратер повніший робить. Жесть повна.
Our superiority is
Виграли 10 монеток і от такий прикольний сундук. Із нього можете карточки на це випасти. Всякі ось Абрамс, один із танків. Ось ще там треба 4 бої виграти, та і все, в принципі, і нормально буде. Ну, короче, отак от грайте, все. Я вам покажу танки. Тут є куча танків. Саме останнє це за 15 тисяч, тут є і платні танки. А є і без, і є. А є і за монетки є. Короче, проти друга це з другом можна грати, ну, думаю, вже і так понятно. Тут магазин можна відкрити безплатний. Сундук, я не знаю, чи він кожен щодневний, ну провірите, якщо скачаєте. На наступний день, хорошо, я сам не знаю, чи вона там.
Ось тут можна ще з рекламу буде в магазині купляти оце все. Що онлайн, типа, не знаю, там, проти рандомних ігроків і турніри, типа, проти других танків. Це вже проти, напевно, ботів, я не знаю. Я точно не знаю. Короче, давайте переходити до наступної ігри. Так, наступна ігра у нас Flying Tank. Отак от необична ігра називається. Тут сразу ми бачимо українську мову, за що сразу отдельный респект. Це дуже круто, що тут сразу ігра на українській мові. Це дуже круто, сразу понятно все буде. Я, якщо чесно, в цю ігру сам не грав. 100 років вони витали в повітрі, пронизані невідомими енергіями. Дивовижні істоти абсолютно байдужі до нас. Зачаровані мозаїчною інакшістю, ми дозволили їм лишитися. Интересно, що за сюжет у нас пішов? Поки ці процвітали і множилися, наша численність танула з кожним днем. І поступово планета почала змінюватися, поки від нашого світу не залишилося й сліду. Интересно, тут сюжет такий, можна так назвати. Ось, так невловимо нас. Короче, давайте ви там самі почитаєте оце все. Я зараз не хочу читати це все, дуже довго це читати. Я зараз хочу побачити геймплей сам. Мені головне показати зараз вам геймплей. Можна пропустити? О, можна пропустити. Так, ага, давай так. Ну, грати погнали. Так, переміщення. Жести. Ага. А типа стріляти можна. Чудово. Хорошо. Так. Можна от так можна буде інколи зробити. Ага, типа я можу скидувати. Ага. Тепер зверху. Так, ага, це ви самі почитаєте. Ви самі там почитаєте. Типа можна так от типу робити. Ну, це прикольно. Це дуже прикольно. Такий геймплей необичний. Я ще такі ігри ніколи не бачив.
Дуже прикольно виглядає це все. Мені геймплей дуже нравится. Геймплей тут дуже крутий. Мені він подобається. Капець. Дуже прикольний. Тут, напевно, це як безконечно буде. Не знаю, тут уровні закінчуються взагалі, чи вони не скінченні. Я не знаю, чи вони тут закінчуються. Що, давайте я це так перейдемо до наступного. І следующая игра називається Iron Force. Типа залізна сила, чи ж якось отак от. Залізна сила, можна так і цю ігру назвати. А, я поняв. Сейчас включу інтернет, почекайте секунду. Сейчас включим інтернет, бо да, игра з інтернетом получилась у нас тут. Сейчас давайте. Я підключу інтернет і потім вернусь. Короче, ребята, я включив інтернет, тільки зараз прийдеться почекати зараз. Це мінус, звісно, що треба інтернет цей, щоб загрузити. Так, от я не знаю, що сама ігра, напевно, сама ігра буде з інтернетом, то давайте я, короче, зараз це загрузю, то і потім до вас вернусь, добре? Друзі, я загрузив ось, ще трошечки зараз загрузиться. Все, типа, ага. Все, типа, управляти танком. Все, у нас управління є, а все, стріляти з танка. Хорошо, запомнили. Сейчас загрузим, то і почнемо грати. Ага. Ми, конечно же, з України. Так, ага, управляти танком і стріляти з танком. Ага. Хорошо, джойстик. Ага. Вот так вот, вот таке у нас управление. Так вот у нас. Вот таке у нас управление. Типа, обучають нас, як управляти танком вообще. Це дуже круто. Так, тепер нас зараз научать стріляти. Да, вогонь. Стріляти зараз. Так. Ага, прицелься. Ага. А, і ще раз стріляємо. Опа. Миссия завершена. Угу. Использовать джой. Ага, ну це ясно. Привет, я еду. Давай покажу, ага. О, худрус. Ну, хто розбирається в танках, той пойме. Короче, я сразу хочу піти в бой, ну ладно, заставить показати все. Ладно, ось за 420 баксів я зможу улучшити танк. І ще за кристали можна улучшати буде декілька раз. І тепер можна ще раз піти в битву. Давайте зараз підемо ось в останню битву та й перейдемо до вроде бы вже останньої ігри на сьогодні. Да, і потім. Да.
Не, ну, давайте просто ще раз, все, в принципі, думаю, геймплей і так понятно. Давайте перейдемо до наступної ігри. І остання на сьогодні гра у нас називається Танк Domination. Домінація танків. Ну, домінірування танків, можна так назвати. Ага. Да. Ага, ну, заставка вже мені нравится. На інтернет, якщо що, ви, думаю, самі перевірите. Приєднання до бою. Хорошо. Давайте ж подивимося, що тут у нас. Ага, навчальний табір. Щось це ще дуже схоже. Опять же набрав. Скільки в танка, блин? 13. Ага. 13 255 хп, нормально. Да. Ну, це точно щось похоже щось Бравл Старсу. Тут тобто замість бойців і роботів танки. Ну, нормально. Ну, тут ще бустер є останнього ворога. Вони хоча б тут рухаються. Раунд завершено. Так, що тут у нас іще? Так, введіть ім'я. Ну, мене в реальності звати Максим, хто не знав, то хоча будете знати. Так, Максим мене. Ну, хто не знав, хто знає. Так, ну це вже, як я понял, настоящий речі, битва. Так, ага, збирайте повний щоб ворогів стати сильнішими. Хорошо. Отримайте три хвилі, щоб перемогти. Хорошо. А. Відстаньте від мене. Вам мене не побити. Давай, я іди звідси. На, блин. На тобі. Тобі тоже. Ляпух. На. Короче, все, короче, сражайтесь проти танків і, короче, все, вам треба просто протримати хвиль і головне протриматись. Думаю, і так всім ясно. Так що, думаю, на сьогодні можна закінчити. Думаю, на сьогодні можна закінчити. Оцініть, пожалуйста, ігри в коментарях. Так що і підписуйтесь на канали, на канал, ставте лайки, підписуйтесь, предлагайте мені, що ще можна зняти по темі підборка. І у кого буде краща ідея, тому поставлю сердечко під коментарій. Так що предлагайте свої хороші ідеї, так і получите сердечко. Дякую за просмотр, всім пока.